У межах першого туру фіналу підтвердження класу. Технарі проти агентів. Надзвичайно очікувана вивіска колективи Владислава П'ясецького. Тут момент який! Гол! Друзі, 30 секунда. Чого дуже видовищну нічию ці колективи розписали. До слова, напередодні цієї зустрічі анонсували ми, що очікуємо чергового видовища очного між технарями та Аденаут. П'ясецький момент до Славля Сота. Нині він виконуватиме штрафний для Tech United. Удар по Демчук, падіння і буде відкладений фол для Agent. Сумарно це буде третє порушення. Внаровський у гущі суперників залишає, робить це невдало. Відповідь і невже в ствір агенти пробивають. Тут точно до рук голкіпера Ярмоленка. І небезпечна відповідь може бути для Сота. Тож по сигналу Плужник відпасовує на праву, Швиденко пробиває. Технарі блокують цей удар. Швиденко, Швиденко. Любименко. Простріл на дальню. Гол. Матвій Плужник, друзі. 13-та хвилина. Агенти рахунок зрівнюють. Забиває 11. Плужник грає і Дмитро Швиденко. Несторов знову успішно бореться проти агента, який намагається чіплятися за цим. Швиденко залишає м'яча Кепу. Дмитро Любименко ліворуч. Касянчук вбігає Круш, і йому пас. Круш. Круш. П'ясецький м'яча повертає своїй команді. Восьмий номер Tech United. Демчук, П'ясецький робить забігання. Непогана передача. П'ясецький із Баташовим. Ярмоленко. Ярмоленко протягує м'яча ще вперед. Момент! Гол! Гол! Касянчук! 2-1 агенти, 35-та хвилина.
Для Шведенка доходить м'яч. Суперник виставив ногу. А Роман Демчук. Ну а тут падіння Сергія Ярмоленка після колою Касянчуком, друзі. Жовта картка. Неприємності для голкіпера Tech United Сергія Ярмоленка. Жовте світло було показано агенту. Ну, відповідно, для номінальних гостей у другому таймі. Це четверте порушення. Для Сота. П'ясецький. Продовження. Гаделія, передача. Дринь її. Дринь її перериває далі з правої. Край небезпечна спроба добивання від Владислава П'ясецького.